Вітаю, панове! Сьогодні я волів би побесідувати з вами на тему проходження О Б З два нуль без арти. Для тих, кому, власне, не цікаво пояснення, чому я вирішив зробити це відео, ви одразу можете переходити на наступний тайм-код, а для всіх інших я, власне, поясню, що ж мене спонукало це зробити. По-перше, коли я спробував нагуглити подібну тему, YouTube не видав мені саме українських авторів, які вже зробили подібні відео. Це означає, або YouTube криво видає пошукові запити, або ж банально такого немає. Ну, або якщо десь є, то дуже-дуже непопулярне, там, без переглядів, без нічого таке відео. От, і тому, в принципі, моє відео може бути цілком актуальним і корисним для певної кількості людей. Друга причина запису цього відео. Я нещодавно буквально там побачив в рекомендаціях своїх на Ютубі там одного починаючого українського блогера, стрімера танкового, який заінтригував мене заголовком свого відео, і там було написано, що ви не можете <laughs> пройти О Б З на раннього без арти, ну тобто не використовуючи арту. І малося на увазі, що ви саме фізично не можете пройти задачі на раннього, не використовуючи арту. Ну, в плані математично, що це взагалі не передбачено. Я послухав це відео, в мене в моменті згоріло. Я вступив в перепалку з цим блогером, ми з ним поспілкувалися, я йому довів свою правоту, я сів, порахував все, визначив, перевірив. І дійсно виявилося, що так, вже ж можна пройти, як і раніше, власне, бо я пам'ятаю, що їх можна проходити, власне, не використовуючи арту, і що є аккаунти в світі, які мають взагалі нуль боїв на арті, і при цьому мають раннього в ангарі одночасно. От, тому, в принципі, цей хлопака зі мною погодився, він визнав, що я маю рацію, і я вирішив, що, ну, якщо от людина сіла записувати відео і так помилилася, то, вочевидь, ті, хто в цьому не розбираються і наміру розбир- розбиратися не мають, їм найбільш ймовірно буде корисне моє відео, тому що я в ньому детально, покроково поясню послідовність і, власне, суть отримання раннього без арти. Тобто, як це зробити, в якій послідовності виконувати ті чи інші задачі, як просто банально уникнути гри на помийному класі і так далі. Я думаю, з цього моменту все зрозуміло. Власне, тепер друга ремарка. Я теж раніше був скотом, я теж раніше грав на арті багато років тому, і, на жаль, не було того, хто міг би мені пояснити, наскільки це велике зло. І, на жаль, з п'ятдесяти восьми тисяч боїв на моєму аккаунті я дві тисячі разів тупо зашкварився і вийшов в бій на арті. Зараз мені за це неймовірно соромно. Створювати новий аккаунт я, вочевидь, не буду, не хочу банально, ну, типу, навіщо тут стільки всього вкладено, стільки там сил, ресурсів, часу і так далі, що це просто позбавлено сенсу, але сама суть, що от висить на мені таке тавро, теж скотини, тварини анскільної, яка теж колись була, власне, Тим, хто не цурається арти. Ну, знову ж таки, грав я на ній винятково для бойових задач. Я думаю, ви розумієте, що там всього дві тисячі боїв із, із майже шістдесяти на аккаунті. Я думаю, це треба розуміти, що <laughs> я не грав на ній для задоволення і, вочевидь, не граю зараз. От. Тому я сподіваюся, що от ви зараз, якщо починаєте тільки грати в цю гру і знайшли моє відео, я сподіваюся, я буду тим, хто застереже ваш, вас від переходу на темну сторону, від походу в пекло, з якого немає шляху назад. Тому що цей відбиток гри на арті лишається на вас назавжди. От, якось так. Тепер ми можемо, власне, переходити до безпосередньо бойових задач. Зараз дуже коротко поясню, в чому суть. Суть в тому, що перші задачі, першу кампанію ви проходили, власне, без арти дуже просто. В якому плані? Ви проходите чотири класи техніки на кожному з танків і просто п'ятий закладаєте за бланки і все. Тут все просто, тут все поділено на класи, ну, дуже легко все зрозуміти і так далі. В другій же кампанії все дещо складніше, все більш заплутано. Ну, насправді воно просто, да, але просто банально складніше за першу, от і все. А, воно дещо заплутано, і тут, власне, розкидано все по націях, а не по класах, і через те задачі на арту криються десь там в тіняві, <laughs> в гущавині цих всіх завдань, і, власне, зараз ми разом з вами їх відшукаємо. Отож, розпочинаємо і переходимо до Екскалібура, першого танка з О Б З кампанії два нуль. Союз. В Союзі, на щастя, на Екскалібура нуль задач на арту. Тобто ви можете зараз там відкрити в себе моє відео десь там на телефоні, чи щось таке, а в себе на екрані відкрити танки і разом зі мною звірятися із задачами. Отож, в Екскалібурі на Союзі нуль задач на арту. Що ми робимо? Ми проходимо Союз і проходимо п'ятнадцяту задачу на Союз на відмінно. Обов'язково на відмінно, щоб отримати бланк наказу. Зрозуміло? Зрозуміло. Далі йдемо в блок. У блоці також нуль задач на арту. Ви проходите блок. Обов'язково п'ятнадцяту задачу на відмінно, у вас уже два бланка. Переходите в Альянс, і ми дізнаємося, що в Альянсі три задачі на арту. Це друга, восьма і чотирнадцята. Так, так, три задачі на арту. Що робить? У нас тільки два бланка наказу. Із Союза і із блока. А задачі, які треба закрити за них, три. Ми скіпаємо Альянс, проходимо повз нього, йдемо в коаліцію. В коаліції нуль задач на арту. Що ми робимо? Ми проходимо коаліцію, закриваємо на відмінно п'ятнадцяту задачу, в принципі, як і попередні в Союзі і в блоці, отримуємо третій бланк наказу, після чого повертаємося до Альянсу. В Альянсі ми за бланки наказу закриваємо задачі номер два, номер вісім і номер чотирнадцять. Зрозуміло? Зрозуміло. У вас лишається нуль бланків. Після цього ви проходите гілку задач на Альянс, ну, допроходите її, і закриваєте п'ятнадцяту задачу на відмінно. Що це означає? У вас знову з'являється один бланк. І ви з цим одним бланком переходите до задач на Хімеру.
На Хімері в Союзі, на жаль, чомусь не зрозуміло чому, з'являється перша задача на арту. Це задача номер, ой, даруйте, не чотирнадцять, а дванадцять. Що це означає? Ми бланк, який ми отримали з Екскалібура, з яким ми перейшли на Хімеру, закладаємо в дванадцяту задачу. І проходимо союз. п'ятнадцяту задачу, що? Правильно, обов'язково на відмінно, отримуємо знову один бланк. У нас був один, коли ми перейшли з Екскалібура на Хімеру, ми його витратили на задачу на арту і отримуємо, власне, новий бланк. Ну, в плані у нас лишилося нуль, ми знову, коли проходимо на відмінно п'ятнадцяту, отримуємо знову перший, один. Йдемо в блок. У блоці знову, на щастя, прям прекрасна кампанія, прекрасна гілка кампанії, в ньому, на щастя, нуль задач на арту знову. Ми проходимо блок, п'ятнадцяту, п'ятнадцяту на відмінно. У нас що? Правильно, два бланка наказу. Альянс, за традицією, яка у нас вже випрацювалася з Екскалібура, ми пропускаємо. Чому? Тому що тут знову три задачі на арту. Це третя, це шоста і це, по-моєму, чотирнадцята. Так, це три задачі на арту. Ми скіпаємо альянс знову, ідемо в коаліцію. В коаліції нуль арт. Виконуємо завдання на коаліцію і проходимо п'ятнадцяту знову на відмінно, тим самим отримуючи третій бланк. Повертаємося в альянс. В альянсі за ці бланки ми закриваємо третю, шосту і чотирнадцяту задачі. Тобто три задачі на арту. Ми їх закриваємо. У нас лишилося нуль бланків. Після цього ми переходимо до виконання п'ятнадцятої задачі, тому що ви закрили, власне, арту, ви можете далі нормально, на нормальних танках виконувати завдання. І, власне кажучи, що правильно, закривати п'ятнадцяту задачу на відмінно. У вас було нуль бланків, ви закрили п'ятнадцяту на відмінну, на відмінно, у вас знову один бланк. З цим одним бланком ви переходите до задач на раннього. Правильно? Правильно. Отож, задача на раннього. Союз. Знову одна арта, як в попередній гілці. А це задача номер чотирнадцять. Ось, будь ласка, вісімдесят станів. вісімдесят разів нагадати на голову своєму супротивнику. Ви що робите? Бланк, який отримали з хімери при переході на раннього, закладаєте в цю чотирнадцяту задачу на арту. І проходите союз повністю і п'ятнадцяту знову вкотре невідмінно. У вас знову один бланк, тому що у вас був один, ви перейшли на раннього, один вкинули в задачу на арту, у вас лишилося нуль, пройшли союз п'ятнадцять, у вас стало знову один бланк. Далі блок. Прекрасний, знову ж таки, <laughs> блок, в якому немає жодної задачі на арту. Що ми робимо? Правильно. Без поту, без нервів проходимо блок, закриваємо п'ятнадцяту невідмінно, отримуємо другий бланк. Альянс. Альянс за старою доброю традицією ми тупо скіпаємо. Чому? Тому що у нас п'ята, у нас дев'ята і у нас одинадцята задача для скота. Тому що? Правильно, ми проходимо повз альянс і йдемо в коаліцію. <clears throat> В коаліції, так само як в блоці, прекрасні дві гілки особистих бойових задач, немає задач на цю саму, власне кажучи, арту. Що ми робимо? Проходимо коаліцію, закриваємо п'ятнадцяту на відмінно і отримуємо третій бланк. Перший був союз, другий бланк блок, третій бланк коаліція. А тепер почуйте мене, будь ласка, уважно. Ми повертаємося в альянс і одне з двох, залежно від того, що ви хочете робити. Ви можете або закрити задачі на арту і далі своїми силами допройти повністю альянс і отримати раннього трошки пізніше, лише тоді, власне, коли виконаєте повністю альянс вручну, ну, після трьох закритих задач на арту. Або ж ви хочете отримати раннього одразу, але тим самим перекрити собі доступ до, власне, інших бойових задач, ну, за умови, якщо ви не захочете оскотинитися і сісти на арту. В якому плані? Зараз все поясню. Якщо ви хочете перший пункт, тобто закрити задачі на арту за бланки, які ви отримали до цього, три бланка у нас, нагадую, союз, блок і коаліція. Ми отримали три бланка. Три задачі на арту. Ви закриваєте п'яту, дев'яту і одинадцяту задачі за бланки. У вас лишається нуль бланків. Що ми робимо далі? Банально допроходимо нормально, з комфортом гілку альянсу, уже без арти, виконуємо п'ятнадцяту задачу згодом і отримаємо раннього. Все, всі ел бе зе, даруйте, всі о бе зе, всі особисті бойові задачі у вас виконані повністю. Всі задачі виконані, всі гілки пройдені, ранній у вас в ангарі. Варіант номер два. Якщо ви не хочете допроходити ці задачі, і вас цікавить винятково танк, і ви не плануєте до них повертатися. Що ви робите? Ви оті три бланки, які ми здобули в Союзі, у блоці і в коаліції, вкладаєте тупо в п'ятнадцяту задачу альянсу. Тим самим закриваючи повністю альянс, закриваючи, власне, доступ до нього собі. Чому? Тому що ви потім зможете виконати тільки, скільки, господи, одинадцять завдань, тому що там три на арту, якщо ви, власне, не захочете грати на арті далі, а я сподіваюся, що ви не захочете, то ви зможете виконати тільки частину завдань, вочевидь, і не зможете, власне, допройти там три завдання на арту і, і власне, перевиконати з відзнакою п'ятнадцяту задачу. Отож, ще раз повторюємо, дуже коротко. Все по черзі, все з самого початку. Екскалібур. Ми проходимо союз, в якому нуль задач на арту. Ми проходимо блок, в якому нуль задач на арту. Ми скіпаємо альянс, в якому три задачі на арту. Ми проходимо коаліцію, в якій нуль задач на арту. Всі три задачі, п'ятнадцять в цих союзі, блоці і коаліції, ми проходимо як? На відмінно, правильно. На відмінно отримуємо три бланка в сумі. Повертаємося в альянс, закриваємо три задачі на арту, допроходимо альянс на відмінно п'ятнадцяту, знову отримуємо один бланк. З цим одним бланком ми переходимо до хімери. На хімері в союзі ми закриваємо за цей бланк, з яким ми перейшли, одну задачу на, на арту.
Закрили задачу на арту, проходимо союз, закрили п'ятнадцяту задачу на відмінно, отримали перший бланк знову. Тому що був один, ви його витратили, стало нуль, знову один з п'ятнадцятої задачі. Йдемо в блок, в блоці нуль задач на арту, закриваємо блок, отримуємо другий бланк наказу. Йдемо в альянс, пропускаємо альянс, бо знову три задачі на арту, йдемо в коаліцію, де нуль задач на арту, виконуємо п'ятнадцяту задачу на відмінно, отримуємо третій бланк, з цими трьома бланками повертаємося до альянсу, виконуємо, ну, заклада-, закладаємо, закриваємо три задачі на арту за бланки, виконуємо п'ятнадцятий альянс, знову здобуваємо один бланк. Було нуль, ми вклали їх ось сюди, в три задачі на арту, і знову, власне, власне, стає в нас один, коли ми закриваємо п'ятнадцяту задачу на відмінно. З цим одним бланком ми переходимо до виконання раннього. На ранньому в союзі ми закриваємо одну задачу на арту, проходимо союз на відмінно. Отримуємо перший бланк знову. Блок, в якому, на щастя, знову немає арти, проходимо на відмінно. Альянс, е, оцю гілку для хворих, бо в ній купа арти, знову скіпаємо за нашою доброю традицією і переходимо до коаліції. В коаліції нуль задач на арту. Проходимо коаліцію, закриваємо п'ятнадцяту задачу, у нас три бланка на руках. Повертаємося в альянс і вирішуємо для себе, або ми закриваємо задачу на арту і допроходимо все далі вручну, тим самим трошки там пізніше отримуючи ранню, там для когось це буде декілька днів, там для когось може навіть декілька місяців. От і так далі. Отримуємо, власне, раннього і все на цьому. Варіант номер два. Ми одразу отримуємо раннього, тим самим просто, ну, типу, ігноруючи подальше проходження ел бе зе. Як ми це робимо? Правильно, ми закладаємо три задачі, ой, даруйте, три бланка не в задачу на арту, а три бланка в п'ятнадцяту задачу на альянс, тим самим отримуючи, власне, дозбируючи там воно елемент креслення, корпусу і башти, і, власне кажучи, отримуючи раннього до себе в ангар. В принципі, якось так. Я сподіваюся, я пояснив зрозуміло, пояснив доступно. От, і, в принципі, на цьому все. <laughs> Власне, не грайте на арті, панове. І пам'ятайте, що м, навіть розробники, якими б вони дивними, придивними не були, навіть вони, розробники цієї гри, продумали все так, щоб нормальна скілована людина могла пройти О Б З на два сім дев'ять раннього, не використовуючи, е, хотів сказати погане слово, не буду, скотський клас техніки, на якому... Ех, все, гаразд, <laughs> не будемо на цьому, <laughs> не, не будемо про погане, да? Отож, навіть розробники запланували все так, щоб ви могли пройти задачу на два сім дев'ять, не граючи на арті. Я думаю, тут все зрозуміло і цілком промовисто і очевидно. Чому в мене вони пройдені не без арти? Тому що я їх проходив дуже-дуже давно, коли я був теж, ну, не те, що... Окей, да, я був скотом, чому я не, не буду називати речі своїми іменами? Я був скотом, я був тупою анскільною твариною.
І все дуже просто. І тоді, власне, я теж вважав, що, ну, типу, грати на арті зашквар, але окей, пограти на ній заради особистих бойових задач, це не так критично. Типу, окей, закрию задачі і все, знову не буду на ній грати. Тобто, якось так, але це хибне мислення, абсолютно хибне. Розвивайте в собі скіл, прагніть до кращого і не прагніть грати на арті. Я думаю, тут все дуже просто, зрозуміло і промовисто. І якби зараз мені дали можливість повторити цей шлях, там, від Екскалібура і до раннього, там, від Штуга до об'єкта двісті шістдесятого і так далі, і тому подібне, я б, вочевидь, обрав би шлях проходження без арти. Просто тому, що арта — це зло, арта — це зашквар, і арта призводить до вашої деградації. Ну, ви реально, от я не знаю, чи ви помічали чи ні, люди, які грають на арті, вони деградують. І це факт. В принципі, на цьому все. Я думаю, все зрозуміло. Ми забираємо три бланка, закриваємо три задачі на арту, проходимо п'ятнадцятого, отримуємо один бланк. Закриваємо оцим одним бланком задачу на арту в Союзі, проходимо Союз, проходимо блок, проходимо, власне, коаліцію, знову отримуємо три бланка, закриваємо за три бланка три задачі в Альянсі. Альянс закриваємо, доотримуємо один бланк. Ідемо в раннього, в ранньому закриваємо за бланк арту в Союзі, проходимо Союз, отримуємо бланк, проходимо блок, отримуємо бланк, проходимо коаліцію, отримуємо бланк, три бланка, і далі вирішуємо, що ми хочемо, або, власне, догравати далі самому, або просто отримати раннього і забути, в принципі, про О Б З. Все. Якось так. Підсумки підбиті. О, і я плекаю надію, це допоможе вам отримати об'єкти двісті сімдесят дев'ять раннього, не травмуючи свою психіку і свій інтелект грою на арті. В принципі, на цьому все. Сподіваюся, це відео було корисним. Вдячний хлопу, який <laughs> записав своє відео про неможливість проходження задач на раннього без арти, адже саме він спонукав мене розібратися в цьому питанні, власне, самому не просто там десь подивитися чи щось подібне, а саме сісти, розібратися, все порахувати, подивитися, записати і так далі. Тому вдячний йому, вдячний усім тим, хто подивився це відео і зробив для себе висновки, і вдячний усім тим, хто не грає на арті. Тому що, знаєте, я не дуже добре ставлюся до анскілів у цій грі, але я набагато більш тепло буду сприймати чувака з два ка на топах, який не грає на арті, аніж чувака з чотири ка, який, власне, на цій арті грає. У мене до нього буде краще ставлення, і більше шани, і більше поваги. Тому грайте в цю гру скіловано, або не грайте в неї взагалі. Ну і, звісно ж, не грайте на арті. На все добре.